Всім привіт! Магазин Дачник прислав мені от такий інверторний зварювальний апарат. Ось давайте зразу його характеристики візьмемо, щоб не казали мені там так назвав, не так назвав. Це сама бюджетна версія, яка йде в коробці в фірмі ProCraft. Він такий маленький. Також він в них в магазині може бути в кейсі. І плюс іще іти маска до нього. Хамелеон. Але зараз давайте саме про цей варіант. Що тут іде? Тут іде такий щиток. Це навіть маска не назвеш щиток. Потім отака пінцюрка. Ну і два таких провода. Кріплення для щитка. Це збивати нагари. Потім ремішок і гарантія. Значить так, давайте перше це. От він такий. Що там написано? Так. Кому цікаво розміри самого апарату, то давайте заміряємо. Які, наскільки він маленький, покажемо. Значить, двадцять один. Так, двадцять. Так, десять. Отсюда. Ну, там майже десять з половиною. І висота п'ятнадцять з половиною. Тому такий малесенький апарат. Проводок, от давайте по проводку. Такий метр. По ці давайте. Значить, тримач електрода. Значить, метр. Два. Ну, три метра. Ну, непогано. Давайте цей масу. Метр. Ну, тут два з гаком. Так, давайте його підключимо. Мінус. Плюс. Так, хорошо. Знаю, що заявляє фірма, що ним можна спокійно варити четверкою електродом. Четверки електрода в мене, мабуть, немає, є тільки тройка. Буду пробувати його з тройкою. Тому якось так. Давайте перший пуск.
Як так, щоб все було видно. Давайте трошки розберемося більш детальніше із меню і налаштуванням. Так, перше у нас це от одна єдина крутілка, бачите? Переключання йде отут всередині. Давайте почнемо з першого. Першого це наша, наш робочий струм, головний, з яким ми працюємо. Також от ми бачимо, коли ми додаємо, нам дає ще підказку, або це товщина, я так розумію, під товщину метала, або просто можна сказати, що це показує, який нам потрібно підібрати електроди. Чим більше накручуємо, тим показує більше взяти електрод. Так, потім у нас іде стартовий струм. О. Ось. Зменшуємо, збільшуємо. Далі йде кінцевий струм, який нам потрібен. Не знаю, у мене не, не було ще таких зварювальних інвекторів з такими різними прибамбасами, тому нічого сказати не можу. Потім в кінці йде ліфтіг. Ну, не знаю, хто з, такою, з таким зварювальним апаратом взагалі буде користуватися рукавом з ліфтіг. Ну і ще у нас є функція остання, якоби В Р Д. От ми зажимаємо. А, ні, отак, отут ось. Ось. Зажимаємо. Он, В Р Д включено. Я так зрозумів, що це функція від пробиття струмом. Ну, щоб там, коли ви варите в дощ чи зварюєте, щоб не пробило його. Що треба потріб-, зробити? Ось ви всерединку зажимаєте, тримаєте. О, і виключено. Головне, щоб це було от на перший. Бачите, це друга, третя. І от перша на робочий, на робочому струмі, який ви вибираєте, оце воно включається або виключається, це В Р Д. Ну, а зараз давайте будемо пробувати зварювати. Друзі, ну що, будемо перезнімати трошки відео, бо вчора виключили світло і ми не змогли його дозняти. Так, що хочу зразу сказати. Я не професійний зварювальник. Це перше, щоб там е, ви не говорили, що там накакав чи ще щось там. До кожного апарату треба звикнути, це зрозуміло. Я взагалі зараз варю полуавтоматом, тому електрод уже рік десь не тримав у руках. Тому будемо пробувати. І вирішив зразу Перше, знайти четверку електрод. Побачимо, що воно буде. Ну, а друге, так як треба вибирати ще мені один город картоплю, у мене поламався ніж, ви бачите, прутки ось такі повідпадали. Раз, два, три, чотири прутка отакі. От зараз ми на цих прутках, прут дванадцятка, будемо їх от сюди уварювати. Зразу скажу, краску позачищав, тому що, так як учора вже пробував його, не любить він де краска і не любить він де сильно ржаве. І плюс ще замітив, що він, ну, м'якенький такий. Тому давайте будемо пробувати. Кручуємо ампери, давайте більше, чим нам він пропонує. Ну він, бачите, от зараз е, двісті чотири і показує, що треба електрод взяти четверку. Давайте трошки більше візьмемо. чотири п'ять. Включаємо масу. Беремо четверку електрод зразу в бій. Ну, четверку так тримає. Ну, сильно нею мотилять не треба. Так. О, прихватив. Так, тройка електрод, сто сімдесят п'ять ампер, показує три п'ять електрод. Ну, ось так. Є ось пару раковин, яких зараз попідварюємо. І я думаю, буде чудово. Четверочка електрод. Ну, іди покажи.
Ну от. Цей взагалі получився. Значить, четверочкою електродом, ось дивіться. Приварював, тримається, в принципі, нормально. Зараз позашліфовую, ще попідварюю і буде чудово. О, дивіться. Ось цей. Накрутив сто вісімдесят один ампер. три і шість показує електрод. Так, оце тільки що зварював. Щас, секундочку, зніму маску. Оце тільки що зварював оце сто вісімдесят один ампер і показує, ну, типу, просить електрод три і шість. Оце і оце. Оце пробував. Е, зараз скажу, щоб бути точним. Отак ось це. сто двадцять сім ампер. І просить електрод два і п'ять. Оце, оце зробив. І це зробив. Оце отак. Ну, що хочу сказати одне. До нього треба звикнути. І звикнути хорошо, тому що все ж таки те, що я звик зварювати полуавтоматом, це, на це все впливає. Як, як не крути. Тому, що хочу сказати. Той, хто говорить, що це якийсь професійний зварювальний апарат, то це все брехня. Це просто битовий, звичайний, самий дешевий, маленький апарат, який там в хазяйстві може вам знадобитися там, пару раз в рік і все. Кому цікаво, звертайтесь в магазин «Дачник». Я ж кажу, така як маленька виручал-, виручалочку, яку можна носити в кармані. Друзі, ну що, спробуємо покласти його в сумочку. Дивіться. Просто як бюджетний варіант, такий оп. Ще плюс можна понакидати. Гайковертив, шуруповертив. О. І все. І погнали. Так. А тепер давайте глянемо, що в апараті всередині. Я розкрутив кришечку.
От. От. І от. Хто там що там розуміється в цьому, може глянути і вирішити, чи по-багатому він напичканий, чи не по-багатому. Я в цих справах не розбираюсь, свій полуавтомат знімаю кришкою, чищу регулярно, пару раз в місяць видуваю. Ну от вирішив вам також це зробити. Тому дивіться, я думаю, це дасть вам трохи зрозуміти, чи варто його купувати, чи ні. У кожної фірми є отакий бюджетний е, зварювальний апарат. Як не крути. Так що за свої гроші, я думаю, він непоганий. Друзі, всім дякую, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Можливо, у когось вже такі є, хтось таким зварює. Цікаво ще вас почути.